Вот, молодец. И давай топай туда, Оля, вот туда, к голове.
Це знімав мій дід.
Да.
А це я. На зйомках одного з його останніх фільмів.
Ну вот, видишь, что такое кран, ты понял это, да?
Он говорит, кран, только без крюка. Он всем рассказывает.
Да.
Он едет смотреть кран.
Федор, туда.
Мого діда звуть Леонід Бурлака. Він працював на Одеській кіностудії з середини шістдесятих і зняв багато фільмів. Більшість з них вже забуті, але деякі досі пам'ятають. Саме завдяки йому, коли я виріс, я теж став кінооператором. Дід, незважаючи на свій похилий вік, був сильною і здоровою людиною, допоки рік тому не став втрачати пам'ять.
Ой, как же его.
І саме в цей час я випадково знайшов пакунок зі старими і дуже пошкодженими плівками. Тоді я вперше побачив його не сивим дідом, а молодим хлопцем, такого ж віку, як і я зараз. Я показав їх діду і бабусі.
А это где?
Вадим? Что это за колонны?
Ой, боже, Это Вадим Авлошенко?
Да.
А это же кто?
Это ты?
Я?
Да. А кто это еще может быть?
Ну-ка, я так и думаю тоже, а кто же это может быть еще? Моника Вити.
Його пам'ять невпинно зникає. Багато його друзів вже померли. Тому, відновлюючи фотографії, збираючи по всьому світові все, що пов'язане з його життям.
Это не Москва, это где-то в это Польша.
Ну, где-то.
А хотя...
Nie. Moskwa, lato sześćdziesiąt cztery, proszę. I to twój dziad.
А, так вот дедушка, да, да.
No, no.
Снимешь детальку? Да, это, ну, это дед.
Я намагаюся зібрати його пам'ять, допоки ще не пізно. Допоки мій дід, якого, виявляється, я ніколи добре не знав, пам'ятає мене.